Українці можуть отримати більшу пенсію, кому виплачують надбавку. В Україні пенсії у деяких громадян можуть вирости. Йдеться про українців, які досягають певного віку. Їм держава виплачує надбавку до пенсії. Про це йдеться в поясненні Пенсійного фонду України, ФУ. Так, на надбавку можуть претендувати такі особи. Громадянин віком від 70 до 74 років включно 300 гривень. Від 75 до 79 років включно 456 гривень. Від 80 років 579 гривень. Своєю чергою ООН також надає спецнадбавку для пенсіонерів. Її можуть отримати громадяни, які мають пенсію до 3000 гривня. Особи, які не отримували допомогу від міжнародних організацій з 1 березня 2023 року. Пенсіонери, що проживають у прифронтовій зоні. Ця надбавка розраховується за такою формулою: 3000 гривня мінус сума пенсії. Отриманий результат і є розміром доплати. Наприклад, пенсіонер з виплатами 2500 гривня може отримати надбавку в розмірі 500 гривень. Або ЮА повідомляв раніше, що в Україні в 2024 році проведуть підвищення пенсій у зв'язку з двоетапним збільшенням мінімальної зарплати, підвищенням прожиткового мінімуму. Крім того, передбачено також березневу індексацію, яка може пройти за новими правилами.